Якщо у жінки є родина, то в її будинку завжди є голки, нитки, гудзики, булавочки. І якщо ці дрібні речі не мають постійного місця проживання, то є шанс, вони розгубляться. Ну а для того, щоб ніхто не травмувався раптом, ми сьогодні зустрілися з нашим журналістом, відомим блогером Ольгою Пахар, щоб зробити органайзери для голок, ниток і булавочок.
Доброго ранку.
Ну а ще, Олечка, сьогодні ж дізналася про те, що психологи можуть визначити навіть темперамент жінки за тим, як вона складає голки. Уявляєш?
Уявляю собі, я вірю, що всі ми жінки дуже різні, тому для жінок із різним стилем життя, різним темпераментом ми сьогодні зробимо чотири різних органайзери. Щоправда, усі чотири за одним принципом. Голки у нас будуть приховані, але при цьому залишаться на видноті.
Що нам для цього необхідно?
Дуже прості речі. Кухонна губка, звичайна, закрутка, ось така кришка-закрутка і банка з-під консервації.
Угу.
У моєму випадку з-під кабачків, з-під кабачкової ікри.
Це десь триста, триста мілілітрів банка. Угу.
Да, десь так, я думаю, трошечки тканини і зовсім трошки мережева.
Угу. Мережа.
Отже, перший варіант. Я його називаю варіантом для дуже раціональної пані, яка весь час квапиться. Я думаю, що саме такі жінки придумали носити кросівки під сукню. І більше того, переконали увесь світ, що це красиво. У них дуже багато роботи і в них зовсім немає часу.
Угу.
Тому для них ми зробимо експрес-варіант гольниці.
Така мінімалістична.
Най... Абсолютно мінімалістична. Найперше беремо губку. На ній я вже нанесла контур. Це коло діаметром шість сантиметрів.
Чому шість сантиметрів?
Прошу, вирізай, а я поясню, чому саме шість сантиметрів.
Давай.
В чому наша ідея? Наша ідея у тому, щоб зробити подушку для голок і помістити її ось сюди, приклеїти під кришку.
Угу.
Тому вона, по-перше, має сюди влізти, а по-друге, з усіх боків має залишитися невеличка відстань для того, щоб ми банку змогли закрити.
Угу.
Правильно, ти вже вирізала? Як тобі вдається все?
Так, ось так. Ну, я сподівалася, що буде естетичніше, але вийшла якась така.
Показуй. Виходить ось така, для початку вийшла така от корона, да, а у нас має вийти напівсфера, тому зайве можеш, да, зайве можеш сміливо обрізати.
Угу. Так. Пограю з перукарем.
Да, вона ж має у банку увійти.
А ми можемо використовувати щось інше, крім мочалки?
Можемо використовувати синтепон.
Вату, наприклад.
Ну, вату я не раджу, не дуже зручно.
А,
Можемо використовувати синтепон, але за ним доведеться з'їздити в магазин для шиття.
угу.
Можемо також використовувати, скажімо, меблевий поролон, але за ним уже треба поїхати в будівельний магазин.
Угу. Незручно.
Да, і маленький шматочок там не відріжуть, а кухонна губка, вона є у кожному домі. І окрім цього, мені дуже подобається ось цей от цупкий шар, він, власне, працюватиме каркасом для нашої подушки.
Угу.
Отже,
А можна використовувати, ну, вже старенькі мочалки?
Боже, Валю, навіть не кажи мені цього, я тебе дуже прошу.
Угу.
Ну це мікроби, ну в нас все має бути, да, чистенько.
Не потрібно. Дівчата, лише новесенько. Що далі?
Так, і ось сюди, на цей цупкий шар, ми наносимо клей.
гарячим клеєвим пістолетом. Ось так от.
Звичайним суперклеєм це можна зробити?
А, спробуйте. Можливо, цілком можливо вийде.
Угу. Але зручно все ж таки мати, якщо...
Да, зручно клеєвим пістолетом. Ось так ми трошечки натиснемо, подамо туди трошки клею, бачиш, мало виходить у нас.
Угу. Угу.
Так, ось такий він делікатний, якраз для декораторської роботи. І тепер просто приклеїмо до кришки.
І що робимо? Клеїмо.
Ось так от притискаємо.
Угу.
І, будь ласочка, допомагай мені, вставляй сюди булавки.
Наші булавочки.
Так, ми готові.
Ось так. Без зайвого декорування.
Так.
Все дуже швиденько, ми витратили май, ну, максимум півтори хвилини.
Да. Да. Так, і тепер можемо проводити перші польові випробування, вірніше, студійні випробування гольниці для раціональних пані.
Клас!
Як бачите,
А тут ще лишається місце, куди можна покласти, наприклад, гудзики або булавку англійську.
я знаю саме, які гудзики покладуть туди раціональні пані. Вони їх відріжуть.
Від сорочки, яка вже, наприклад...
Від сорочки, ні, не яка вже не, не працює, а та, яку от ми щойно купили, да, і нам виробник присив- пришиває гудзики запасні туди.
Угу.
От, вони можуть загубитися, тому раціональна пані покладе сюди ось такі гудзики.
А-а-а.
Ось така у нас вийшла гольниця для раціональних і дуже заклопотаних пані.
Півтори хвилини на те, щоб мати абсолютно мінімалістичний органайзер для голки. Другий варіант у нас який?
Другий варіант для естеток, причому естеток непереборних. Це якщо у вас три роботи або троє дітей.
Угу.
Однак душа, вона навіть не просить, вона вимагає краси, все одно вимагає.
Щоб все було естетично.
Абсолютно. Ми знову ж таки беремо ту саму подушку для голок, але зробимо для неї чохол із тканини.
Угу.
Ось такі я знайшла вінтажну тканину у мами на поличці з прекрасними ніжними трояндочками, дуже дрібними.
Квіточками.
Ось, що ми робимо далі? Беремо голку і ось так по краю, да, збираємо цю тканину у складочки.
Прошиваємо. Угу.
Стібки мають бути невеликими, аби складки вийшли акуратними. І ось так проходимося по всьому краю.
Я вже бачу, що у нас є заготовочка.
В результаті у нас вийде ось така торбинка.
Да? Так.
Так, в неї можемо сміливо помістити
І будемо стягувати.
заготовку. Да, будемо стягувати, да. Де у нас тут наші нитки? Стягуємо міцно ось так.
Угу.
Тут мені знадобиться твоя допомога.
Давай я допоможу.
Давай, зав'язуй.
А який діаметр має бути ось цієї тканини по колу? А зав'язувати мені?
Значить, для стандартної заготовки нашої шість сантиметрів у діаметрі має бути шістнадцять, коло шістнадцять сантиметрів.
Якщо заготовка шість...
Відпускай, ага, відпускай, давай, ще тримай і ще раз тебе зав'яжу.
Ой, палець! Якщо заготовка шість, то тканина має бути, відповідно, шістнадцять.
шістнадцять сантиметрів, це я так вирахувала дослідним шляхом. І давай зайве відрізаємо.
І знову ж таки приклеїмо на кришку.
Можемо... М, давай не будемо квапитися, ми ж прагнемо досконалості, правильно?
М?
Ось ми дивимося. І я розумію, що ось цей от глибокий синій кольор, він вимагає, аби його відтінили, відтінили ніжним, блакитним, ось таким от мереживом.
М.
Вимагає, вимагає, правильно.
Так, стає набагато краще, дійсно.
Тому вдома я вже зробила ось таку заготовку з такою, справді, да, справді спідничкою.
М, спідничка яка.
По-моєму, да, по-моєму, так краще.
Дуже гарно. Так.
Тепер не квапся.
Тепер вже ми можемо клеїти.
Тепер ми знову дивимося на кришку. І кришка мені, ну, не так, щоб дуже подобалася, тому що всередині у нас, кришка у нас вживана, всередині вона трошки жовтенька, тому ми її задекоруємо, її дно. Прошу, знову ж таки, робота для тебе.
Угу.
Давай я поки що почищу твій стіл.
Давай.
Ой-ой-ой, скільки у нас тут сміття.
Що мені робити?
Давай. Ось шматочок тканини за діаметром кришки вирізала.
Угу.
І тепер давай, знаєш, що зробимо? Скупаємо його отут клей в П В А, просто вмочуй, да, вмочуй і купай його.
Ось так?
І зайве, да, правильно, правильно, має бути абсолютно, абсолютно мокре.
Угу.
Давай швиденько, ні-ні-ні.
Так. Я ось тут так раз і розмащу, і тепер розправлю.
Да. І розправляй.
І тоді воно.
Да. І тепер розправляєш всі складки.
Угу.
Ось ми прибрали наш стіл.
Все.
Так, прекрасно.
Гарно клеїться.
Тепер вона має застигнути знову ж таки. І через пару годин у нас буде ось така от кришка. Перевертаємо її знову. Що у нас тут цифри?
Угу.
Також зайве, також декоруємо. Що ти обираєш? Тканина є і є от така от, отакий папірець.
Давай тканину.
Тканину, так?
Угу.
Я її проклеїла з тилу знову ж таки папером, звичайним канцелярським. Додаємо сюди трошечки клею, да?
Щоб все вже було в одному стилі.
Трошечки клею і приклеїли. Кришкою ми задоволені, окремо взятою кришкою, да?
Угу.
Подушкою ми задоволені.
Задоволення.
З'єднуємо, сміливо з'єднуємо. Так,
Так.
наносимо клей.
Ну, поки ми з Олею а, закінчимо другий варіант, ми зробимо невеличку паузу, а далі зустрінемось, побачимо ще два варіанти. Серед них буде обов'язково мамський, і дізнаємося також про те, як визначити психотип жінки і темперамент її за тим, як вона складає голки. Залишайтеся. Сніданок вихідний продовжується. І сьогодні в цій студії разом з відомим журналістом та блогером Ольгою Пахар ми робимо органайзер для голочок. У нас вже є два перших варіанти. Це мінімалістичний для ділової жінки. Для творчої натури ми зробили органайзер, який обшили тканину і прикрасили його мереживом. Але в нас залишилося ще два варіанти.
Я думаю, що обидва ці перші варіанти, вони для швачок, які шиють в ряди годин, ну, скажімо, раз на тиждень пришивають гудзика. Але якщо ви професійна рукодільниця, вишивальниця, тому сміливо кріпіть подушку для голок не на кришку, а під кришку.
Угу.
Як це зробила наш студійний декоратор Анастасія Сікачинська. По-моєму, вийшли, вийшов дуже милий, дуже красивий рожевий варіант.
І естетичний. Ну, я думаю, як мама, звичайно, думаю, таких глядачів багато. І хочу сказати, що от, от такі органайзери, вони легко б'ються. І для нас, мам, вони не підходять. Потрібно вигадувати інше.
Спеціально для вас, да, спеціально для вас Можна зробити голківницю у пластиковій коробочці.
Угу.
Впізнаєш коробочку?
Да, це з-під ватних паличок.
Така знайдеться у будь-якому домі. І, як бачите, подушку ми підклеїли знизу, а прозору кришечку, знову ж таки, зверху декорували. Підходить тобі такий варіант?
Да, все чудово просто.
І польове випробування. Режисери, приготуйтеся, будь ласка. Ап!
М, все чудово.
Все впало і нічого не розбилося.
Підходить мамський варіант, який з пластику і обов'язково буде безпечний для наших дітей. Ну, а наскільки, скільки грошей потрібно витратити на кожен з цих органайзерів?
Ти здивуєшся. Перший органайзер, ось я знаходжу наш цінничок, обійшовся нам аж у три гривні, тому що гроші ми витратили лише на кухонну губку, а банка у нас да, з-під консервації.
Угу. Вже була.
Другий варіант трошечки дорожчий. Тут ми витратилися на мереживо. А тканину, я вже казала, я взяла із маминих запасів.
Угу.
І вам також раджу подивитися на якісь свої, можливо, старі сукні.
Обов'язково знайдеться.
Третій варіант.
Угу.
Третій варіант, він у нас найдорожчий. Тому що наш студійний декоратор, вона витратилася на дизайнерську баночку, купила тканину з останньої колекції, дороге красиве мереживо, і все це потягнуло на сто три гривні.
Угу. Теж варіант бюджетний, в принципі.
Ну і останній мамський варіант – це ті самі три гривні, дуже скромний.
Ну що, все легко, все доступно і можливо, в принципі, зробити за декілька хвилин вдома. Ну, далі хочеться подякувати тобі, що підказки робиш для наших мам, для жінок. І хочеться зосередити увагу на тому, що психологи насправді стверджують, що темперамент жінки можна визначити за тим, як вона складає голки. Тому ми з Олею продовжуємо дивитися сніданок і визначати свій темперамент.